Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Уявімо, як би сьогодні наші давні предки просили допомоги у Перуна. Почуй нас, славетний Перуне, Бог честі і гідності, захисник правди і справедливості, покровитель воїнів, Бог справедливої сили, почуй нас і яви себе. Захисти Україну, захисти міццю своєю незламною від ворога підступного, який не має ні честі, ні гідності, у якого немає нічого людського, який знищує усе живе на своєму шляху. Почуй нас, славетний Перуне, прокоти по небу колесо громове, пошли свої стріли на ворогів наших, своїм грізним словом, громом і блискавкою, покарай окупантів землі нашої. Зроби так, щоб вони згоріли в пекельному полум'ї, щоб їх нащадки навіть дивитися боялися в сторону України. Величний Перуне, зроби наших захисників міцнішими заліза кованого, гнучкішими клинка гартованого, могутнішими столітнього дуба. Нехай твоя сокира, перешкод не знаюча, б'є і знищує ворогів наших, які посміли прийти на нашу землю, щоб вбивати, грабувати і гвалтувати. Покарай ворогів наших за те, що вони знищують усе живе на своєму шляху, за кожну тваринку, за кожне дерево, за кожний клаптик землі нашої. Величний могутній Перуне, допоможи нашим захисникам подолати ворога, допоможи знищити його живу силу і техніку, його авіацію і флот, знищити його боєприпаси і воєнну промисловість, усю його зброю і його логістику. Спали ворогів наших, очисти світ від цієї нечисті, яка отруює нашу планету. Величний Перуне, захисти нас і врятуй нашу священну землю. Допоможи захисникам нашим повернутися додому живими неушкодженими і з перемогою. Слава Перуну, громовержцю, всемогутньому древньому Богу землі нашої, покровителю воїнів. Слава, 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 навіки слава!